В Конотопському офісі відновлення та розвитку відбулось нагородження футболістів С К «Конотоп», які стали чемпіонами Сумської області з футзалу спортивного сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Команда спортивного клубу «Конотоп» провела шістнадцять ігор чемпіонату, чотирнадцять із них переможні, дві нічиї і, головне, жодної поразки. В цілому конотопські футболісти забили сімдесят дев'ять голів і впевнено здобули жадану перемогу для нашого міста. Міський голова Артем Семеніхін привітав спортсменів із блискучими досягненнями і зауважив, що Конотоп пишається ними, а місцева влада завжди буде допомагати розвитку спорту в громаді і стимулюватиме спортсменів до нових звершень. Звернувся зі словами вдячності до гравців і депутат Конотопської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Школа, який разом із міським головою опікується футбольним спортивним клубом. Він говорив про ігровий азарт, про злагодженість і дружбу в команді та акцентував, що й надалі всіляко підтримуватиме молодих футболістів та інших спортсменів Конотопської громади, які своїми перемогами славлять рідне місто. Вітали спортсменів і депутат Конотопської міської ради Олександр Сірик, начальниця управління освіти Конотопської міської ради Альона Гавриленко, директорка Конотопської ДЮСШ, депутатка Конотопської міської ради Тамара Паламарчук. У свою чергу за цю перемогу хлопці подякували всім причетним, особливо тренеру-професіоналу Олегу Савоченку, без мудрих порад і наставництва якого ця перемога була б неможливою. Футболісти отримали від міського голови заслужені нагороди.
Кращим бомбардиром чемпіонату Сумської області з футзалу спортивного сезону двадцять чотири двадцять п'ять став Назарій Бурба.
Дуже скромно, тому що це перша перемога, і ми збираємо чесно. Ми коли думали, що, що вручать, ми так економимо, економимо, тому що ми зараз акумулюємо гроші на автобус. Ну це вже я забагато сказав інсайдів. Да.
Вітання. В номінації «Кращий воротар чемпіонату Сумської області з футзалу» також наш гравець Денис Калацький. Дякую. Шановні, розпочинаємо нагородження гравців нашої команди. Нагороджується гравець Козлов Сергій, заступник капітана. Ваші оплески. Дуже дякуємо. До нагородження запрошується Гавриленко Владислав.
Я запрошую Калацького Дениса. Корнуков Ілля. Підтримуємо своїх. Павло Артем. Вавілов Дмитро. Артюх Нікіта.
Будь ласка.
Гурба Назарій. Крамаренко Максим. Сергій Руденко. Максимюк Владислав. За те, що Владислав став гравцем символічної збірної команди чемпіонату Сумщини. Вітаємо! Дуже дякуємо. Від міського голови невеличкий вам сюрприз. Це сертифікат на отримання, на виготовлення спортивних костюмів за перемогу в чемпіонаті Сумської області з футзалу спортивного сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Я зараз назову ще гравців, які сьогодні їх тут немає. Вони, на жаль, їх з різних причин немає. Але це Іван Гуц, капітан нашої команди, гравець національної збірної команди України з футзалу, який зараз знаходиться на навчально-тренувальному зборі. Це Грищенко Олександр, Шкумат Максим і Шевченко Дмитро, які зараз з різних причин сьогодні не присутні серед нас. Але вони доклали всіх зусиль для нашої перемоги. Капітан, заступник капітана команди.
Дуже вам дякуємо. І я до слова запрошую Сергія Козлова, який є один із співзасновників цього клубу, цієї команди. Були часи дуже складні, і Сергій був поруч. І, мабуть, завдяки старанням цього хлопця цей клуб живе і буде жити, і далі буде перемагати. Тому я надаю йому слово.
Дякую. Я б хотів подякувати хлопцям. Я їм казав вже це індивідуально, але так скажу, що кожному з вам з вас дякую. Кожен віддався максимально. Я дуже радий, що у нас такий класний колектив. Ми всі разом його робимо таким. Дякую Олегу Анатолійовичу, це наш тренер, який завжди з нами. Він уже від нас нікуди не дінеться. Хотів би подякувати Гуцу Вані, він наш капітан. На жаль, сьогодні не зміг бути, але він, він справжній лідер. Дякую Олені Миколаївні, вона завжди з нами, наша підтримка, вона як наша мати. <laughs> Дякую Артему Юрійовичу за підтримку, завжди, завжди з нами. Олександр Васильович, Тамара Михайлівна, дякую вам за підтримку і надіюсь, будемо розвивати клуб надалі.
Дуже дякуємо. І нас ще залишилися нагороди. Шановні гравці, з вашого дозволу ми вручимо нагороди. Сергій, допоможи, будь ласка. Медаль за перемогу в чемпіонаті Сумської області з футзалу вручаємо міському голові Артему Семеніхіну. Будь ласка. Дуже вам дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Ми запрошуємо до нагородження Олександра Шполу, депутата Конотопської міської ради. І хочу запросити до нагородження Альону Гавриленко, начальника управління освіти, яка підтримує не тільки юнацький спорт, не тільки усю освіту, а ще і спортивний клуб «Конотоп». Шановні гравці, шановні присутні, перемога ваша завдяки, мабуть, тренеру. Мені дуже приємно, що тренер є ще тренером дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради. Тому, Савиченко Олег Анатолійович, ми вас запрошуємо отримати. Дуже приємно. Шановні спортсмени, подякуємо людям, які нас підтримують, і вас підтримують. Дуже вам дякуємо.
І...